Колегіум-інтернат для дівчат «Знамення» в Зарваниці діє з 2008 року. Це перший і єдиний в Україні навчальний заклад для дівчат. Учениці 10-11 класів тут, крім предметів, що входять у державну програму, вивчають уроки духовно-просвітницького спрямування. Дівчата знають і розуміють основні правди віри, намагаються практикувати їх щодня. Тут дівчата не лише навчаються, зростають духовно, утверджуються як добрі християнки, а й вміють вдало відпочивати. Вихованки вивчають три іноземні мови – англійську, німецьку і польську.
За цих 2 роки мені запам'яталося дуже багато, дуже, ну, дуже яскравих спогадів. І я, ну, вже ще 2 місяці, і ну, я вже жалію, що скоро я вже піду звідти. За дівчатами буду сумувати.
Зарваниця – це таке село, куди ми часто будемо приїжджати на всеукраїнські площі, на марійські свята, зможемо просто приїхати на колегіанські свята, будемо далі спілкуватися з дівчатами, підтримувати зв'язки з вчителями. Я рада, що я там навчаюся. Дівчата, які є добрими, які бажають закінчити своє навчання в школі в селі Зарваниця, приїжджайте, не пошкодуйте, і навчитесь, і духовно збагатитесь.
В колегіумі дуже цікаво і незвичним є те, що там самі дівчата і те, що ми навчаємось 2 роки. Але протягом цих 2 років в нашій пам'яті назавжди залишаються приємні спогади і вірні друзі. У колегіумі дуже цікаво, того, що є тиждень веселки, тиждень плать.
В колегіумі навчання дуже просте. Вчителі відверті з нами, нам допомагають в тяжких наших хвилинах. Дівчата в нас теж дуже добрі, ми всі разом з ними здружилися. За цих 2 роки я буду пам'ятати колегіум так як свій рідний дім, тому що він для мене став справді другим домом.
На Благовіщення 7 квітня колегіуму-інтернату «Знамення» в Зарваниці виповнюється 7 років. Напередодні, у суботу, 4 квітня, тут відбудеться День відкритих дверей, який розпочнеться о 10-й годині.
Хочу запросити усіх дівчаток, які закінчили 9 клас, бажають отримати якісну освіту, добре християнське виховання, навчитися правильно жити по-християнськи на День відкритих дверей 4 квітня у Зарваницю в колегіум для дівчат «Знамення».
В День відкритих дверей можна буде не лише поспілкуватися з вихованками колегіуму, а навчитися малювати писанки.
Хочу запросити усіх дівчаток, які закінчили 9 клас, бажають отримати
В закладі традиційно організовують школу писанкарства.